Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Перша Смуга. Сьогодні ми розбираємо черговий білет з теорії правил дорожнього руху. У нас 20 запитань. На іспиті допускають дві помилки, але ми з вами націлені на ідеальний результат без жодного промаху. Чому варто дивитися нас, а не просто клацати платні додатки? По-перше, це безкоштовно. По-друге, це ефективно, бо я пояснюю логіку та наголошую на спірних моментах, які іноді треба просто запам'ятати. І третє, це інтерактивно. Залишилися питання, завжди я вас чекаю в коментарях, пишіть, я вам відповім. Тож, переходимо зразу до наступного білету. Перше питання в білеті. Чи дозволено пасажирам під час руху на транспортному засобі використовувати для їзди підніжки і виступи транспортного засобу? Дозволено у разі супроводу вантажів, заборонено або дозволено з дозволу водія. Їзда на підножках і виступах категорично заборонена, бо це небезпечно як для тих, хто їде, так і для оточуючих теж, і автомобілів, і пішоходів. Взагалі це неприпустимо. Хоча бачимо іноді, да, взимку, коли діти чіпляються до транспортних засобів і таким чином їдуть по снігу. Але не раджу вам це робити, тому що це дуже небезпечно. Тож вибираємо заборонено. Друге питання. Цей розпізнавальний знак встановлюється на транспортних засобах. Бачимо у нас плюсик, хрестик. А що він означає? Перший варіант. Це транспортні засоби, якими керують водії з інвалідністю. Друге, що належать водіям-лікарям. Третє, якими керують глухі або глухонімі водії. І четверте, якими керують водії-лікарі. Ну, я думаю, що всі розуміють, що цей знак відноситься до лікарів, але тут питання підступне. Дивіться, є два варіанти. Належать водіям-лікарям і якими керують водії-лікарі. Треба чітко тут розрізнити, бо на іспиті дуже часто виникають такі ситуації, що неправильно відповідають на це питання. Я думаю, що зараз ви запам'ятаєте і на іспиті виберете правильний варіант. З першого погляду знак повинен ставитися, де є в машині, в автомобілі водій, лікар. Але не все так просто. Він, згідно правилами дорожнього руху, цей знак встановлюється на транспортних засобах, що належать водіям-лікарям. Я теж не згоден з цим, бо транспортний засіб, що належить водіям-лікарям, може бути промаркований. Ви на дорозі, вам потрібна медична допомога, і ви думаєте, що в цьому автомобілі, позначеному цим знаком, є водій-лікар. А це не так. Може бути, що машина промаркована, а в цій машині немає лікаря. Але правила є правила, і на це питання потрібно відповідати, що цим знаком маркуються транспортні засоби, що належать водіям-лікарям. Пишіть в коментарях, якщо теж не зовсім погоджуєтесь з тим, що так нам говорять правила дорожнього руху. Але відповідь номер 2 – це правильна відповідь. Третє питання. Як ви повинні вчинити в зображеній ситуації? Продовжити рух в прямому напрямку, не змінюючи смугу руху. Я не сказав, тут у нас дорожні роботи на правій смузі руху. І у нас знак показує об'їзд перешкоди справа. Тож ви повинні продовжити рух у прямому напрямку, не змінюючи смугу руху, перестроїтися на праву смугу руху або перестроїтися на праву смугу руху лише у тому разі, якщо є перешкода. Бачимо, що у нас є знак, який нас інформує про те, що на позначеній ділянці дороги тимчасово проводяться дорожні роботи. Це тимчасовий знак. З цієї причини потрібно позначити порядок об'їзду, да, цієї ділянки дороги. Тому у нас поряд з ним стоїть наказовий знак «Об'їзд перешкоди», де з правого боку. Тож ми не можемо порушувати цей наказовий знак і повинні об'їхати перешкоду тільки з правого боку. Тобто ми повинні перестроїтися на праву смугу. Вибираємо варіант номер 2.
Отримуємо зелений колір. І йдемо на четверте запитання. Чи дозволено вам випередження по реверсивній смузі, якщо реверсивний світлофор вимкнений? Я думаю, що це легке питання для всіх. Якщо світлофор на реверсивній смузі вимкнений, то рухатися по цій смузі категорично заборонено. Це чітко прописано правилами дорожнього руху. Відповідь номер 2. П'яте питання. Які зовнішні світлові пристрої повинні бути ввімкнені на гужових возах або санях під час руху в темну пору доби, незалежно від ступеня освітлення дороги? Перше. Досить наявності встановлених світлоповертачів, або другий варіант – фари або ліхтарі. В темну пору доби у нас світлоповертачів буде мало. Це буде погано у нас позначати гужові вози на дорозі. Тому обов'язково, якщо хтось виїжджає на санях, наприклад, да, Дід Мороз, це жарт, звісно, або на гужових возах, то потрібно вмикати фари або ліхтарі. Варіант номер 2. Шосте запитання. Чи дозволено вам виконати розворот на дорозі в умовах недостатньої видимості? Бачимо, що зовсім нічого не видно. І якщо ми будемо виконувати розворот, то може з'явитися назустріч автомобіль. І це може призвести до дуже серйозної дорожньо-транспортної пригоди. Тому в цьому випадку у нас розворот заборонено. Другий варіант. Сьоме питання. Чи дозволено водієві виконати обгін під час руху в умовах туману? Дозволено, якщо видимість у напрямку руху понад 300 метрів, або заборонено. Бачимо, у нас туман, але нам потрібно розвернутися. Ми ж не будемо чекати, поки туман пройде. Ми повинні знайти таку ділянку дороги, де у нас видимість у напрямку руху понад 300 метрів, і там спокійно собі виконати обгін. Так, я сказав розворот, у нас обгін. Це з попереднього питання, да, розворот ще залишився. Обгін, да. Якщо у нас 300 метрів ми бачимо, то обгін виконати можна. Дозволено, якщо видимість у напрямку руху понад 300 метрів. Варіант номер 1. Восьме питання. Чи дозволено водієві сірого автомобіля зупинитись в цьому місці?
Бачимо, що водій зупинився прямо на пішохідному переході, а цього робити категорично не можна, тобто заборонено. Дев'яте питання. Яка черговість проїзду до транспортних засобів на даному перехресті? Так, цікаве запитання. Давайте його розбирати. Тут ми бачимо у нас перехрестя рівнозначних доріг. Тому трамвай має у нас перевагу над нерейковими транспортними засобами, тому перетне перехрестя першим, незалежно від напрямку руху. І бачимо, що у нього напрямок руху наліво. Тож він не заважає жовтому автомобілю поїхати прямо. Тобто їде трамвай разом з жовтим автомобілем. Далі залишається синій автомобіль і ми. Для синього автомобіля ми перешкода справа, тому він чекає, поки ми проїдемо. Їдемо ми, потім синій автомобіль. А яку відповідь ми вибираємо? А ми вибираємо варіант номер 3. Трамвай одночасно з жовтим, ваш синій автомобіль. Варіант номер 3. Десяте питання. Як надати першу медичну допомогу в разі харчового отруєння в дорозі? Перший варіант. Зупинитися, вийти на свіже повітря, вжити валеріанові краплі і по змозі випити гарячого чаю або кави. Якщо вже є отруєння, то валер'янка тут не допоможе. Я думаю, що вона не дуже і заспокоїть вас. Другий варіант – це зупинитися, спожити багато рідини, викликати штучну блювоту, вжити активоване вугілля. А цей варіант при отруєнні, я думаю, що нам підійде. Тож вибираємо варіант номер 2. 11-те питання. Що з перерахованого необхідно узгоджувати з органами Національної поліції? Перший варіант у нас нанесення білих смуг під нахилом на зовнішні бічні поверхні транспортних засобів. Я думаю, що це можна з Національною поліцією не узгоджувати. Друге. Розміщення в смугах відведення автомобільних доріг, кіосків, павільйонів, рекламоносіїв, а також пересувних торгівельних пунктів. Я думаю, що це вірний варіант.
Далі у нас переобладнання транспортних засобів. Я думаю, це теж не треба узгоджувати, але це потрібно реєструвати. Тому правильна відповідь у нас номер 2. Узгоджувати треба саме це. 12 запитання. Щоб запобігти падінню і волочінню вантажу, травмуванню супроводжуючих осіб або створенню перешкод для дорожнього руху, водій, що перевозить вантаж, зобов'язаний. Перше. Перед початком руху перевірити надійність розташування і кріплення вантажу. Я думаю, це логічно і це вірно. Далі. Під час руху контролювати надійність розташування і кріплення вантажу. Це теж абсолютно зрозуміло. Тому, якщо ви виконуєте ці дві дії, то ви дійсно запобігаєте падінню і волочінню вантажу. Варіант номер 3. 13 запитання. Як надати першу домедичну допомогу при стенокардії, біль у серці в дорозі? Раніше це питання було, да, без цих скобок біль в серці, і студенти навіть не знали, що таке стенокардія, а не те, що як надати медичну допомогу при стенокардії. Але зараз, бачите, тут розшифрували біль у серці. При стенокардії зразу шукаємо варіант там, де потрібно дати нітрогліцерин. Нітрогліцерин допомагає при стенокардії. У нас нітрогліцерин у другому варіанті, тому відповідаємо 2. Забезпечити доступ повітря до хворого, дати йому таблетку нітрогліцерину чи валідолу під язик. Варіант номер 2. 14 питання. Ким складається спільне повідомлення про дорожню транспортну пригоду? Європротокол. Я думаю, що ви знаєте, що Європротокол складається для того, щоб не викликати поліцію. Тому Європротокол складається водіями транспортних засобів, що є учасниками ДТП. Другий варіант. 14 питання. Який із зображених дорожніх знаків забороняє розворот?
Бачите, що у нас знак номер 3 точно забороняє розворот. І тут у вас може виникнути таке запитання, що другий знак теж може забороняти розворот. Бачите, що тут стрілочка наліво. Це у нас заборона повороту наліво. Але розворот, запам'ятовуємо, цей знак не забороняє. Наліво їхати не можна, а розвертатися можна. Тож відповідь правильна тільки знак 3. І це третій варіант. 16 запитання. Під час руху по дорозі поза населеним пунктом ви зібралися зробити обгін вантажного автомобіля. Після ввімкнення вами лівого показчика повороту водій вантажного автомобіля ввімкнув та вимкнув сигнал лівого повороту. Що це може означати? Дивіться, якщо попереду у вас вантажівка, вам потрібно її обігнати, ви показуєте, що ви йдете на обгін, включаєте показчик, і тут він теж включає показчик повороту, лівий причому. Що це означає? А це означає, що він вас попереджає про якусь небезпеку, яку ви не можете побачити. Я думаю, що це, скоріш за все, він бачить автомобіль на зустрічній смузі, десь далеко, якого ви, в принципі, не бачите, але який може дуже швидко наблизитись, і ви можете попасти в дорожньо-транспортну пригоду. Тому, якщо ви попали в таку ситуацію, що вантажівка вам показує лівий показчик повороту, обгоняти не можна. А от якщо він показує правий показчик повороту, то це він підтверджує вам, що можна виконувати обгін. Але тут варіант номер 2 абсолютно вірний. Запам'ятовуйте. 17 запитання. З якого боку дозволено виконати випередження на проїзній частині? Випередження можна виконувати з будь-якого боку. Це не обгін. Тому якщо у вас, наприклад, три смуги руху, ви рухаєтесь по середній і хочете виконати випередження, то ви можете з'їхати і в ліву смугу, і в праву смугу, як вам буде зручно. Тому відповідь номер 3.
18 питання. Наведений індикатор червоного кольору може інформувати водія про. Бачите, що тут у нас термометр червоний, значить, у нас не відповідає температура нормі. Тому це перегрів двигуна. 19 запитання. Ви хочете обігнати велосипедистів. Що ви повинні враховувати при оцінці бокового інтервалу? Бокова відстань в 1 метр є завжди достатньою. Друге, ми повинні враховувати поведінку водія, тобто велосипедиста. Да? Третя відповідь – швидкість свого транспортного засобу. І відповіді 2 та 3. Саме ця відповідь є правильною, тому ми повинні подивитися, як велосипедист себе поводить, бо різні є ліхачі, трюкачі, ви знаєте, на дорогах. І, звісно ж, свою швидкість ви теж повинні врахувати. А відповідь номер 4. 20 запитання. Безпечною дистанцією під час руху сухою дорогою на легковому автомобілі можна вважати відстань, яку автомобіль пройде не менше ніж. Перший варіант за 1 секунду, другий варіант за 2 секунди і третій варіант за 3 секунди. Це теж потрібно запам'ятати, це питання. Були проведені, я думаю, якісь дослідження і визначено практичним шляхом, що безпечною дистанцією під час руху сухою дорогою на легковому автомобілі можна вважати відстань, яку автомобіль пройде не менше ніж за 2 секунди. Запам'ятовуйте. Небагато питань, де треба вибрати час. І тут саме ми вибираємо 2 секунди. Відповідь номер 2. Друга відповідь 2 секунди. Щось довге у нас завантаження, але ми все ж дочекалися. Привітання з тим, що ми здали іспит з нульом помилок. З чим я вас вітаю. Не забудьте підписатися, поставити лайк цьому відео і якщо є питання, я вас чекаю в коментарях. До побачення, до нових зустрічей.